Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Сьогодні у нас таке коротке відео для того, щоб допомогти всім тим новачкам, хто тільки почав займатися городом і садом, є, може, можливо, і виноград є. І ви запитуєте, якщо нічого немає біля хати, і ще не купили, і магазинів поруч немає тих, де можна купити якісь препарати, що робити? А треба швидко, от дощ пройшов, град пройшов і треба обробити рослини. І ось ми передивилися всі свої записи, коли ми що робили, наш досвід, і ось у нас чотири, четвертий препарат завдяки нашим друзям, вони тільки його почали використовувати і результат отримали. Ми же поки що дійшли того, що саме найкраще це препарати біо. Отож, давайте розглянемо, чим ми спасали, яку швидку допомогу надавали нашим рослинам. десять літрів води температури повітря. Дуже важливо, температура повітря. Повинна бути нагріта вода декілька днів, закрити, і щоб вона не на сонці була, а от температура повітря десь в тіні, і у вас ця водичка повинна бути. Берете сюди десять літрів води, капаєте шість крапель йоду та додаєте сімдесят п'ять грамів харчової соди. Це є в кожній аптечці, в кожній хаті, і харчова сода теж є. І дуже просто можна це швидко, зразу ж після дощу ми багато раз використовували цей розчин. Розчин не буде зберігатися, не повинно його зберігати. Зробили і зразу його використали. Наступний такий дуже важливий розчин теж можна, якщо у вашій аптеці є метронідазол, а можна завчасно його купувати, але в аптеці проблем немає, цікавилася, він є. Отож, завчасно, як завчасно, у вас є тепла водичка, і ви за хвилин десять-п'ятнадцять окремо берете двадцять таблеток, вони мають десь отакий, мають вагу нуль сто двадцять п'ять міліграмів. Таблетки, вони написані на коробочці. І берете ці двадцять таблеток і в теплій водичці окремо в баночці розчинили метронідазол і додаєте знову ж таки в десять літрів температури повітря. І йдете обробляєте. Рослини треба обробляти зверху, знизу і е, сам ґрунт обов'язково, тому що вся проблема йде з ґрунту. Далі наступний у нас такий препарат, з якого ми розпочинали, з яким я дуже довго боролася, і він не хотів розчинятися.
Фурацилін. Він доступний теж в аптеках продається. Я його в теплій водичці, ну, температура повітря розчиняла, розчиняла, розчинялась, не розчинялася, що я тільки не робила. От, тому е, зразу ж підказка, я тоді не знала цього. Треба воду температуру плюс шістдесят, ну хай до сімдесяти градусів, не більше. І е, залити я в півлітрову баночку, е, і туди засипаю десять таблеток по двадцять міліграмів фурациліну і заливаю оцею гарячою водою. І досить, досить швидко весь фурацилін стає із таблеток в такий розчин жовтого кольору. Доливаєте в десять літрів води в оприскувач, десять літрів води, знову ж таки, температури повітря, і обробляєте рослини зверху донизу і ґрунт. І ось цей препарат калій-йодид, який з'явився в Україні нещодавно, і цей препарат вже використали наші знайомі. Так от, що вони роблять? Вони двадцять таблеток по нуль сто двадцять п'ять міліграмів. Ці таблетки саме така, таке дозування. Так, і цей калій-йодид називається препарат. Розчинили і потім додають в десять літрів води температури повітря. І теж обробляють рослини. Якщо у вас є весь цей набір таблеток, далі аптечного, аптечного йоду та харчової соди, вам вже не необхідно буде шукати так швидко якісь препарати, але пам'ятайте, якщо вже захворіла рослина, то треба буде кожних три дні оце бігати, обробляти. І те, і то не завжди допоможе. Чому? Тому що це контактні препарати, а необхідно системні. А системні фунгіциди краще використовувати на початку вегетації, коли рослини ще не, вони не готові до збирання врожаю, врожай ще тільки-тільки формується, тому що час, який треба для того, щоб можна було використовувати після обробки цими препаратами, він досить великий, є і місяць, є і більше. Тому, будь ласка, завчасно обробляйте, але ці от препарати – це те, що необхідно дуже швидко використати і отримати результат, хоча б тимчасовий, але результат. Це з нашого досвіду і з досвіду наших друзів. Можете використовувати, якщо немає препаратів, але завчасно готуйтеся до сезону і які, якщо є можливість, обов'язково треба попасти в магазин насінневий, агрономічний, де можна купити препарати, які системно захищають ваші рослини від різних грибкових захворювань.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.